Я зараз не живу, я існую. Я хочу додому, а він мій дім. Тому я хочу просто взяти його за руку, вдихнути і зрозуміти, що знов живу і знов життя повернулось до мене, до нього. Я дуже чекаю на цей день. Він дуже порядний, чесний, принциповий і патріот своєї країни. Ці властивості мене захопили ще тоді, 20 років тому, тому що тоді ще не було таких, я не бачила, не зустрічала таких людей патріотичних, як мій чоловік наразі. Він був в охоронній службі і по півроку ходив в море. Тоді це досить тривала така була розлука, і він після останньої командировки вже не витримав і звільнився з тієї служби і влаштувався в нашу військову частину 3011 у Кривому Розі. Майже рік він тут прослужив, і тоді командировки були в Волноваху. Я їздила його туди навіщати, коли він був у командировці на трьохмісячній. Потім він перевівся в полк "Азов" до Маріуполя. І тоді він запропонував мені одружитися, тому що він сказав: я хочу піти до лав полку Азову, тому що це найкращий боєздатний підрозділ. Ну і він мені запропонував: поїдеш ти в якості моєї дружини. Ми весь час були в Маріуполі. За тиждень до повномасштабного вторгнення мій чоловік вже був на позиціях, вони очікували нападу, тому вже вдома його не було. Тиждень до початку війни я його не бачила. 23 лютого він мені подзвонив і сказав, щоб я звільнялась з роботи і щоб якомога швидше виїжджала з міста. Чоловік дзвонив і казав, що скоро місто буде в колі, що йдуть війська, йдуть дуже серйозні. І він мені сказав, що ти маєш виїхати з міста до моменту, як в місто зайдуть вороги.
<clears throat> Тому мене друзі потренували на автівки. Чоловік моєї подруги сказав, що я не доїду до першого дерева, сказав, що ти не водій зовсім. У мене тремтіли руки, ноги. До блокпосту мене не довезли. Далі я пересіла сама за кермо і рушила з міста. По трасі, коли їхала, стояли танки, які диміли. Спочатку я доїхала до знаку Донецька область, зупинилась, проревілась і тоді помолилась і попросила покійних батьків своїх, щоб допомогли мені і моєму чоловікові, щоб його оберігали і мою дорогу додому також оберігли, щоб я в безпеці повернулася додому. Коли я доїхала до Запоріжжя, мене зустріли там друзі. Я попросила, щоб вони виїхали і забрали мене, щоб я по місту сама не їхала, бо в мене був і страх, і взагалі паніка була. Вони приїхали, мене забрали. Ми приїхали до них додому, і тоді включилась сирена. В Маріуполі, поки я була, сирени не чула ні разу. Навіть коли снаряди почали падати, я вибігла з собакою, і чоловік мені сказав: біжи в бомбосховище, я вибіжала. Люди стояли в черзі до банкомату, щоб зняти кошти. У нікого ніякої паніки не було, люди просто стояли, а в мене була паніка, я питала, де бомбосховище, ніхто мені не міг відповісти нічого. Я побігла до підвалу, чоловік сказав, біжи до підвалу, там висів замок. Тому ніяких бомбосховищ я не бачила. Тоді я попросилась у магазин у підвальному приміщенні. Я підійшла, сказала, що мій чоловік азовець, і він попередив, щоб зараз ми маємо переховуватись. Він, хазяїн цього магазину, набрав своїй дружині, вона з дітьми також приїхала. І ми сиділи там, коли почали мікрорайон Східний градами обстрілювати. І саме тоді, в той день, десь там упав цей град і уламком зачепила дом, півдома підкосилося, тоді це сталося. Чоловік мені сказав, що він самий щасливий, він у мене спитав, чи машина ціла, я кажу, так. Він каже, і ти доїхала. Ну, я їхала дуже довго до Запоріжжя. І він переживав, щоб я затемно вспіла доїхати. І він сказав, що він самий щасливий, тому що я виїхала з міста, і він тепер вже повністю віддався своїй роботі.
тому що коли він відчував, що я в небезпеці, він не міг виконувати свій обов'язок перед країною. Зв'язок був крайне рідкий, іноді смски приходили, але 2 березня він зник взагалі. В березні я отримала від його ротного повідомлення, його позивний, і він написав, що живий, передає вітання. І все. В березні більше ніяких не було ні дзвінків, ні повідомлень. Я писала військову частину, весь березень шукала чоловіка, мені відповідали, якщо б він був поранений або в списках загиблих, мені би відразу повідомили. Тому, щоб я не хвилювалась, там ідуть бойові дії, зв'язку в місті немає, ну і все гаразд. І я поїхала за кордон з дітьми. Мені прийшло повідомлення, що Настя – це Артем, але я не повірила, що це Артем, і я написала, чим ти доведеш. І тоді він прислав мені голосове повідомлення. Це було 7 квітня. В голосовому повідомленні, ну, я вже зрозуміла, що це він, я почала плакати. І на той час я була в Берліні у посольстві Канади. Я відкривала доньки візу в Канаду. І ми домовились про кодове слово тоді з чоловіком. Я дуже плакала, коли отримала голосове. І ми переписувались, ну, майже сутки. І 8 або 9, зараз не пригадаю, мені зателефонував по WhatsApp його командир і повідомив, що мій чоловік поранений. Я йому кажу, що з ним є зв'язок, і ми переписуємося, але про поранення я нічого не знала. Він сказав, ну тоді не видавайте мене, він поранений. Ну і тоді я чоловіка вимусила, щоб він мені зізнався про поранення. І тоді я дізналась, що він поранен був 6 квітня. Поранення уламкове, і уламок від міни лишився у нього в тазу. На той момент він не відчував ніг, і без рентгену було невідомо, чи перебит таз, чи це перебиті нерви. Десь приблизно числа 10-11 він почав прощатись з життям. Писати, що щоб я переоформила все на себе, і його картку, там зарплатню, і машину, тому що ми більше не побачимось, і написав прощального листа сину.
Хлопчику тоді 7 років було. Я йому заборонила писати і сказала, що якщо він прощається з життям і пише прощальні листи, тоді я також починаю прощатись зі своїми рідними, тому що жити без нього я не буду. Я написала йому, що моє серце б'ється, доки б'ється його, тому щоб він беріг нас обох. Я жити без нього не буду. І після цих слов він пообіцяв мені, що він виживе, і сказав, що тоді починаємо мріяти про майбутнє. Мені надсилали раз в тиждень його записки сфотографовані. Ну, його почерком були написані записки на аркуші записки, хтось їх фотографував, і мені раз на тиждень і я їх отримувала. Останню таку записку я отримала 16 травня. Це був день, коли їх евакуювали, начебто евакуювали в полон. Мені в той же день, 16 травня, зателефонував той же командир, який повідомив про його поранення, і він мені сказав, що мого чоловіка евакуювали разом з пораненими. На той момент я вже знала, що в нього зняли шви, бо в смс-ці він мені про це писав, ну, на тому аркуші, в записці. Він писав, що зняли шви, відчуває він себе більш-менш нормально і вже починав ходити. Він мені навіть писав, що у нього не лишилося натільної білизни, тому що коли уламок прилетів до його позиції, ну, міна прилетіла, снаряд, то він сказав, що у нього згоріли усі речі, що в нього нічого не лишилось. Коли вже сказали, що це колонія в Оленівці, а важкопоранені були в Новоазовську, я до останнього казала: ні, ні, це евакуація, мені ж по телефону, ну, не останній чоловік сказав, ну, я причетний до всього, сказав, що це евакуація, це не полон. Але це виявився полон. Я їздила в Київ від Асоціації жінок і матерів захисників Азовсталі, їздила на різні зустрічі із координаційним штабом, з ГУРом, з представниками, з усіма. І коли я поверталась додому, мені зателефонував незнайомий номер. Я їхала в маршрутці, зв'язок був жахливий, я майже нічого не чула, але це був мій чоловік. Він зателефонував, я нічого не чула. Він запитав, як справи, і сказав, що він в Оленівці в колонії.
Сказав, щоб я робила все можливе, щоб його звідти витягти. 29 липня, коли трапився цей теракт в Оленівці, я не знала, як я доживу до ранку, поки я не отримала ті списки. І він був в тих списках. Слава Богу, він був в списках поранених. Але, на жаль, у моїх дівчат, з якими я спілкуюсь, хлопці були в чорних списках. І яке поранення у чоловіка я не знала, але ж я знала, що він досі з уламком і досі не огоївся після того поранення. Я бачила ці жахливі фото, відео, як хлопці згоріли заживо. Я почала моніторити усі ворожі сайти, усі ворожі телеграм-канали, щоб хоч щось дізнатися. Більше я ніякої інформації не мала, аж до поки по російському телебаченню не показали прямий ефір по каналу «Росія-24», показали його відеозвернення із Донецької лікарні. Мій чоловік записав відеозвернення особисто до мене. Він звернувся до мене і сказав, що він майже цілий, одужує, що він в лікарні.
Жду обмена. Все, люблю, целую. Всем привет.
Рука в нього була перебинтована, він її отак тримав. Обличчя лише голова була мого чоловіка, тіло було 13-річної дитини. Він схуд, ну, приблизно кілограмів 40-45. І він сказав, що любить мене, і передав, щоб я передала усім вітання, що він сподівається і чекає на обмін. Потім я побачила, коли вже його виписували з лікарні, я ж досі не знаю, яке поранення в нього було. Як виписували його з лікарні, у нього був синець на все обличчя. Коли він записував відеозвернення із лікарні, із палати, цього синця не було. А коли виписували, у нього була зелена щока і біля глазу слід. І не знаю, хто це зробив, я не знаю, як це трапилось у лікарні. Але я відчуваю себе рибою, яка б'ється об лід, тому що я не знаю, що мені далі робити.
Дитині я все розповідаю, я йому кажу, і де папа, і в яких тато умовах. Він дуже хвилюється. У мого чоловіка 11 жовтня був день народження, тому ми з дитиною купили торт, запалили свічку і забажали одне бажання на трьох. Він задув свічку і сказав, що обов'язково збудеться, тому що ми дуже цього чекаємо. Це буде найщасливіший день в нашому житті. Він захоплюється, глаза блищать, що тато гордість. І на питання, ким ти хочеш стати, коли виростеш, він відповідає: я хочу бути як тато, я хочу бути військовим.